Всім привіт! А, зараз ранок, а, хоча ви можете дивитись відео не зранку, а може навіть ввечері, а в мене ранок, і прийшла така ідея зняти відео про каву. Так як в мене на каналі вже було про оту кавомашину відосики, їх дуже багато людей переглянуло і навіть задавали а, питання про каву, яку каву я беру, а, яку я вважаю каву десь краще, десь гірше. І я розповім те, що в нас є в супермаркетах. Звісно, я не все куштував, далеко не все, але деяку вже частину перепробував пере... і можу поділитись трохи своїми думками на цей рахунок. Тож, поїхали. Є такий форт. Навіть зараз одну хвилинку. Ось така от є кава в магазині. У мене зараз тут не всі упаковки тих, що я пробував, але зараз з'явилася ця. Це, скажімо так, варіант непоганий, але це не скажу, що смачна кава. Бо хтось там писав, що там львівська кава – це солома, там і тому інше. Так, я згоден, але якщо зайти в супермаркет і скуштувати ось те, що я тут трохи написав, щоб не забути, то це не найгірший варіант. Краще солому попити, ніж гудрон який-небудь. Ось ця кава трохи з гірчинкою, сто відсотків Rich Taste. Так, це, якщо я не помиляюсь, це польська кава, тобто, в принципі, польську каву можна брати <laughs> і з моральної точки зору. Не скажу, що це смачна, так, виварює крема досить непогано, бо я цю на професійній кавовій машині колись куштували цю каву, брали на персонал, і коли ще не сильно навіть розбирався там в цих смаках, і вона хірово там виварювалась в більшості випадків, то на цій кавовій машині вона ідеально крема, все. Ось, звісно ж, це дешева хірова кава а, гірчинки. Але, ну, ніхто не має права вам сказати, що там це херня і тому подобне, якщо воно вам подобається. А, друге, оце ж львівська кава. Львівська кава, вона ось якби посередині. А, вона не є сильно гіркою, а, але є оцей так, смак соломи, бо вона десь от посередині. Тобто, для, як для мене, я не люблю гірку, таку, щоб прям гірку-гірку каву, то для мене вона більш-менш. Звісно ж, це не там якась арабіка вишукана. А потім є ще куштував Делюкс. Делюкс це Як в А Т Б власна марка є, але вона така, типу, примажорена. Ось. І оцей ось Делюкс теж був не айс, теж гіркувата і така, ну, теж, ну, то есть, із, напевно, по десятибальній шкалі я поставив би п'ять. Тобто, ну, можна пити, але навіщо? <laughs> Ось. Е, є ще таке, як gimoka. Gimoka дуже багато на ринках, не знаю, як в Одесі бачив чотирьохкілограмові баули, і кажуть, що це там контрафакт якийсь, і тому, ну, я брав уже мелену, мелену каву, ми на ній, скажімо так, зупинимось. І оцей мелена в брикетах двісті п'ятдесят грамів, та що в вакуумі. Ось, у мене була gimoka, я не знаю, чому я італійську каву не люблю, але ця gimoka була дуже погана. <laughs> Ось, мені вона, ну, гірше всього. Ні, ні, не гірше всього. На другому місці, скажімо так, з кінця. Е, вона досить гірковата і ще й мала якийсь е, смак, який може комусь сподобається, але такий горіховий, е, дуже деш-, ну, і запах дуже, дуже дешевої пролежаної кави. Можливо, це конкретна ось ця пачка. Але мені так не здається. Здається, ну, gimoka це повна фігня. І ще одне, яке всі знають. Всі знають, всі бачили, в кожному супермаркеті є, це якобз. Якобз е, не е, розчинна кава, а саме натуральна мелена в упаковочці. І сам прикол в чому? Ви можете прийти, є на кожній упаковці там такий клапан, де можна понюхати каву, і ось тут і все зло цієї кави. Бо пахне вона, в принципі, ну, на той момент, коли ми її брали дуже давно, вирішили, типу, ну, хоч понюхати, що там этот. І вона пахла досить таки непогано, прям. Але коли заварюєш її, це, блядь, гіркота була, це найгірша кава, найгірша, яку я пробував. Ну, це моя думка. А, а тепер, скажімо так, критикуєш, пропонуй. А, самий простий спосіб, ну, взагалі, якщо ви можете там попробувати, навіть в супермаркетах, можливо, я пам'ятаю, що колись навіть брав а, якусь каву, і мені, ну, сподобалась, досить така, як для дешевої кави, непогано. Але самий простий спосіб е, взяти е, смачну каву. Це дивіться, якщо ви п'єте в кав'ярнях десь каву, то ці кав'ярні, напевно, в вісімдесят-дев'яносто випадків продають каву і можуть змолотити вам її. Якщо вам в цій кав'ярні нравиться, нравиться, подобається кава, то можете спросити і вам намолотять її. Так, це не дешево, але якщо там порахувати, <clears throat> десь в середньому, середня ціна десь сто гривень за сто грам. Якщо порахувати, скільки там чашок espresso, якщо ви вдома п'єте, там і в кав'ярні, в кав'ярні ціна там варіюється від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти гривень за espresso. Ну, різна ціна буває. То тут ви можете за сто гривень, наприклад, взяти собі чотирнадцять. Ну, від десяти до чотирнадцяти чашок espresso можете зробити, якщо взяти в кав'ярні. Так, звісно, багато хто йде в кав'ярню за кавою не тільки ну, щоб попити кави, а посидіти, провести час, якусь отримати атмосферу, поспілкуватись. Ну, це такий, скажімо так, це вже інша справа. Ось, щодо кави, так, у мене на роботі, я працюю баристою, у мене на роботі є два види кави, теж одна, ну, два гріндера. Одна кава більш дешева, і вона теж гірка, плюс-мінус як, ну, такі от варіанти, тому що, ну, людям подобається. Людям подобається і така кава. І є арабіка середньої обжарки, яка свіжа, запашна, трохи з кислиночкою, те, що подобається мені, наприклад. І ось я собі на роботі беру і молотю нормальну каву. І в таких пакетиках, зіплоках, тобто все вона зберігається більш-менш нормально. І по сто грам це, ну, досить нормально, вона як розходується і не пропадає. Ось так. От такі мої думки на цей рахунок. Підписуйтесь. Завжди забуваю, підписуйтесь. Можете поставити хоча б одну букву в коментарях. Це просто буде мега підтримка каналу. Його тоді YouTube пропонує краще. І ще, ну, можете, мені донатити не треба, а от на З С У можете задонатити, це ніколи не буде а, взагалі лишніми. От. Тому підписуйтесь, пишіть коментарі, якщо вас щось цікавить, може розповім якісь свої думки по цьому поводу.